Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео, я думаю, також буде для багатьох з вас доволі цікавим. Я вже викладав відео про насіння перцю, але там було в основному це гібридні, гібридний перець, гібридне насіння. В коментарях знову ж таки писали, чому я мало звертаю увагу на насіння сортового перцю, тому вирішив трішки виправитись, тим більше, що і сам вирощую і таке, і таке насіння. І для вас сьогодні склав невеличкий топ із семи позицій саме сортового перцю. Я більш ніж впевнений, що хоча б про один або два перці, які сьогодні я буду озвучувати, ви точно чули, більше того, ви точно їх куштували. Тому, сподіваюся, це відео буде для вас сьогодні цікавим. Приємного перегляду. І перший у списку у нас перець «Каліфорнійське чудо» червоний. Думаю, також багато хто з вас про нього чув. Це середньостиглий сорт, що характеризується простотою у своєму вирощуванні і високою урожайністю. Період вегетації триває приблизно сто сорок днів від появи перших сходів. Призначений такий перець для вирощування у відкритому ґрунті. Рослина може виростати до вісімдесяти сантиметрів у висоту, має рясне листя і міцне стебло, що доволі актуально, якщо враховувати, що на одному перці може зав'язуватись до дванадцяти перчин. Він віддає перевагу пухким суглинистим ґрунтам і помірному, але регулярному поливу. Стійкий до вертіцилезу і вірусу мозаїки. Плоди має кубовидні такі, слаборебристі, із товстими стінками до десяти міліметрів і м'ясистою м'якотю. У довжину перчина може сягати одинадцять сантиметрів, у діаметрі до десяти. Середня вага приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят грам. Колір у нього насичено червоний, урожай відмінно транспортується на великій відстані і при цьому залишається смачним, добре зберігає свій вигляд навіть після тривалого зберігання. Можна вирощувати як для власного споживання, так і для продажу. В принципі, всі сорти перців, що я сьогодні буду озвучувати, вони, я впевнений, вам відомі. І другий у списку у нас іде перець Богатир. Це середньостиглий сорт, який повністю відповідає своїй назві своїми саме розмірами і врожайністю. Він вирощується у відкритому ґрунті, середньорослий, стебла досягають п'ятдесят п'ять - сімдесят сантиметрів у довжину. Перець має густе листя, що відмінно захищає перчини від сонячних опіків і пошкоджень. Цей сорт відрізняється своєю невибагливістю до якості ґрунту і кліматичних умов. Самі перці, вони рясно навантажені зав'язями, перець добре реагує на помірний полив і розпушування ґрунту. Високу стійкість має до вірусу тютюнової мозаїки, в'янення, фітофторозу і не має схильності до вершинної гнилизни. Плоди має конусоподібної форми і помірно ребристі. Середня вага може бути сто п'ятдесят грам однієї перчини. Товщина стінок вісім міліметрів, а вегетаційний період складає приблизно сто двадцять п'ять - сто тридцять п'ять днів. Перець має інтенсивно червоний колір, коли повністю стиглий. М'якоть у нього м'ясиста, соковита і солодкувата на смак. Захищена вона щільною пружною шкіркою.
Можливо транспортування цього перцю на великій відстані і тривале зберігання при дотриманні температурного режиму. Можна вирощувати ідеально як для власного споживання, так і для продажу. Третій у списку йде перець колобок. Це ранній сорт із привабливими плодами кулястої форми. Призначений він більше для вирощування у помірному кліматі. Вирощується переважно у відкритому ґрунті, рослина детермінантного типу висотою може бути до сорока сантиметрів, доволі компактна і з невеликою кількістю листя. Він не має потреби у формуванні і підв'язуванні. Демонструє гарну зав'язь і врожайність при вирощуванні на добре освітлених ділянках із пухким і удобреним ґрунтом. Цей перець вимагає регулярного поливу, він має чутливість до значних перепадів температур і не має схильності до вершинної гнилизни, вірусу мозаїки і антракнозу. Плоди округлої форми, трішки приплюснуті, ребристі. Вага однієї перчини за дотримання всіх правил агротехніки може сягати ста п'ятдесяти грам. У діаметрі він може бути до семи сантиметрів, а товщина стінок такого перцю може бути десять міліметрів. Вегетаційний період складає приблизно сто двадцять днів від появи перших сходів. Колір, коли перець стиглий, у нього темно-червоного, такого аж бордового кольору. М'якоть щільна, соковита, м'ясиста, із таким вираженим солодкуватим, але не приторним смаком. І аромат перцю він має. Може добре зберігатися і добре транспортуватися. Цей перець я також дуже полюбляю, сам особисто я його не часто вирощую, але дуже часто купую на ринку. Тому такий перець можна вирощувати як для себе, так і на продаж. Четвертий у списку у нас іде перець із красивою назвою Асті жовтий. Це ранньостиглий жовтоплідний сорт, який має відмінні смакові характеристики. Демонструє цей перець також і відмінні результати при вирощуванні у відкритому і, в принципі, непогано вирощується і у закритому ґрунті. Перець середньорослий, із потужною кореневою системою, міцними стеблами і достатньою кількістю листя та інтенсивно він навантажений зав'язями. Стійкий доволі до змін температури і поширених захворювань перців. Плоди у нього великі, вирівняні за масою і за формою, вони кубовидні. Стінки товщиною можуть бути до десяти міліметрів, а діаметр перцю до восьми сантиметрів. Довжина у нього до одинадцяти сантиметрів. Якщо дотримуватись всіх правил агротехніки, вага перцю може бути двісті п'ятдесят грам. Період дозрівання складає приблизно дев'яносто п'ять днів. Колір яскраво жовтий. М'якоть у нього соковита, м'ясиста, пружна і має таку виражену нотку солодкості. Перець цей володіє високим вмістом цукру, вітаміну С і аскорбіонової кислоти. Добре витримує транспортування і зберігання без втрати свого вигляду.
Можна вирощувати як для себе, так і для продажу, також він ідеально підійде. П'ятий у списку також добре відомий усім перець ратунда червона. Популярний середньостиглий сорт із цікавою формою плодів. Він відмінно проявляє себе в умовах відкритого ґрунту. Низькорослий, компактний із помірною кількістю листя, але потужний, рясно навантажений зав'язями, може формувати до тринадцяти однорідних плодів. Віддає перевагу достатній освітленості, помірному поливу і внесенню підживлень. Перець стійкий до широкого спектру інфекційних захворювань. Самі плоди плоско-округлої форми із вираженим поділом на дольки. У діаметрі цей перець може сягати восьми сантиметрів, у довжину семи, товщина стінок до десяти міліметрів. Вагою, якщо будете дотримувати всіх правил агротехніки, одну перчину можна вирощувати до ста вісімдесяти грам. Перший збір урожаю цього перцю можна проводити вже через сто двадцять днів приблизно від появи перших сходів. Колір насичено такий червоний із темною ніби плямою. Добре зберігається, дуже добре транспортується. Ідеально можете вирощувати як для себе, так і на продаж. Також ви могли бачити на ринках, що люди, вирощуючи свій перець, продають саме от ратунду червону. Шостий у списку – це вже класика – перець білозірка. Популярний, урожайний, середньостиглий сорт. Відмінно себе зарекомендував при вирощуванні як у відкритому ґрунті, так і в парниках і теплицях. Середньорослий, приблизно до сімдесяти сантиметрів у висоту. Має рясне листя, напіврозкидистий такий, із хорошою енергією зростання і інтенсивною навантаженістю, якщо ви будете підживлювати ґрунт. Швидко адаптується до змін умов вирощування, стійкий до в'янення, альтернаріозу, вірусних захворювань, поразок ворсинною гниллю. Для збільшення врожайності рекомендується регулярно поливати і, повторюсь, підживлювати ці перці. Плоди у нього конусоподібні, гладкі із загостреними кінчиками. Ви точно в магазинах, на базарах його бачили і купували, я впевнений. Товщина стінки приблизно шість міліметрів, у довжину може він бути одинадцять сантиметрів, а вагою від ста до ста сорока грам. Дозріває приблизно за сто десять — сто двадцять п'ять днів до появи перших сходів. Має такий жовтуватий красивий колір, або, як кажуть ще, колір слонової кістки. М'якоть у нього помірно водяниста, однорідна і дуже щільна, смачна і ароматна в той же час. Урожай добре витримує транспортування і тривалий термін зберігання. Ідеально для вирощування як для себе, так і на продаж. І сьомий у списку у нас перець Леся. Ранньостиглий, посухостійкий сорт, що також привертає свою увагу оригінальною формою плодів, бачите на своїх екранах. Він успішно вирощується як у відкритому, так і в закритому ґрунті. Низькорослий, приблизно п'ятдесят сантиметрів у висоту, але розлогий, має рясне листя і інтенсивно навантажений зав'язями. Він не вимагає формування куща і при значному навантаженні на стебла рекомендується провести все ж таки підв'язку, щоб не ламалися, е, ці стебла. Формує приблизно двадцять вісім — тридцять плодів навіть при високих температурах і нестачі поливу. Друзі, У мене скільки плодів цього перцю ніколи не було. Поділіться в коментарях, якщо ви його вирощували, і дійсно у вас скільки плодів приблизно на одній перчині формувалося. Також цей перець добре реагує на регулярне зволоження і розпушування ґрунту. Немає схильності до основних вірусних захворювань. Плоди гладкі і рівні, серцеподібної форми із гострим носиком. Середня вага приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят грам, а довжиною він може бути до десяти сантиметрів. Діаметр біля основи перцю сім сантиметрів, товщина стінки десять міліметрів, він також соковитий. Тривалість періоду дозрівання складає приблизно сто десять — сто двадцять днів від появи сходів. Колір у нього яскраво червоний, коли він стиглий. М'якоть, повторюсь, м'ясиста, помірно соковита і захищена такою пружною блискучою шкіркою. Цей перець гарно транспортується, довго зберігає свої смакові якості і вигляд. Можна вирощувати як для себе, так і на продаж, також він ідеально підійде. Ось такий топ сьогодні в мене вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Ви для себе щось цікавеньке підчерпнули, взяли якусь позицію у свою колекцію і будете вирощувати в цьому сезоні. Якщо так, друзі, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для його розвитку і просування відео. А також коментуйте, пишіть в коментарях ще якісь цікаві позиції з сортів насіння перців, які ви вирощуєте або плануєте вирощувати, популярні. Мені також буде дуже цікаво почитати, подивитися і послухати про них. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!